Привіт! Цей список відтворення створений для того, щоб об'єднати різні відео, де є певні практики різноманітного характеру, безкоштовні, звичайно, або українською мовою, або взагалі автор не говорить так, що дуже комфортно, або трошки іншими мовами, але це, в принципі, не заважає для нашої практики. Якщо у вашій скарбничці є улюблені практики, звичайно, вами перевірені, так? <laughs> Ви бажаєте ними поділитися, то, будь ласка, під цим відео можете кидати посилання, звичайно, з мережі YouTube. Єдине що, щоб практика дійсно була вами перевірена, точно безкоштовна і бажано або українською мовою, або взагалі без озвучки. Але всяке буває, тому якщо практика дійсно того варта, і ви бажаєте дійсно від щирого серця нею поділитися, то в коментарях чекаю на ваші посилання. Дуже дякую, приємного перегляду, практикуйте, гарних вам практик і розваг, <laughs> і досліджень себе самих. Удачі! Бувайте, вах!